Привіт, народ! В цьому відео я вам розповім про історію створення стікерів по Cannon Guys.
Ще в далекому минулому.
А точніше 2 березня я запропонував зробити комусь стікери по Cannon Guys за нагороду у 10 тисяч кристалів. Але один компетентний чоловік сказав, що це дуже багато, і ми зійшлися у ціні за респект. І от пройшов деякий час, і з'явилися перші стікери. Зробив їх оцей молодий чоловік. Час ішов, а стікери лишалися на місці. Хоча в чаті активно користувалися різними стікерами. І автор сказав, що перестав їх робити, бо ними ніхто не користується. І тоді я почав підкидати різні ідеї, але він сказав, що вже немає бажання їх робити. І тоді я вирішив все взяти в свої руки. І за пару годин я створив перші 10 стікерів, але не всім сподобався стиль тексту. І тоді я зробив декілька варіантів, і в чаті вибрали самий найкращий. Також деякі гравці почали скидувати різні ідеї, але серед них був один самий активний. І так як попереднього автора стікерів я назавжди лишив пам'яті цих стікерів, і я вирішив деяких гравців також додати в ці стікери, але зробити це по-особливому. Ідея була в тому, щоб спитати у людини її улюбленого персонажа із гри, потім взяти цього персонажа і посадити на трон, а зверху буде нік гравця разом із короною. У голові це виглядало дуже круто, а як буде на практиці, будемо перевіряти. Першим я вирішив посадити на трон гравця, який дав купу різних ідей для стікерів, і в нього улюбленим персонажем опинилася корова, яка чомусь не дає молока. І я приступив до роботи. Спочатку знайшов в інтернеті підходящий трон, і так як всі персонажі у грі стоять боком, мені треба було якось їх повернути лицем до екрана. Я не буду вам описувати кожний свій крок, але на це все я потратив 40 хвилин. І ось фінальний результат. Вийшло доволі круто. Так, звісно, це не професійний монтаж, але результатом я довольний. Але я вирішив це діло поки що відставити, ну бо на це піде купу часу, а мені ще робити інші стікери. Тому поки що на троні буде лише один. Але першим ділом мені потрібно було переробити оті 10 стікерів під новий стиль тексту і потрішки додати нових. Я ними займався на протязі 2 днів. Я робив стікери під різні ситуації, деякі забавні, деякі агресивні і деякі нейтральні. Звісно, не обходилось без отаких приколів. Мені це займання принесло велике задоволення, але фантазія в мене не безкінечна, та й цілий день роботи просто над стікерами трішки виморював, тому їх вийшло не дуже багато, всього лиш 53 штуки. І результат мене порадував. Цей пакет стікерів ви також можете забрати в описі цього відео. Буду вдячний, якщо ви оціните мої старання вподобайкою. Надіюсь, ними будуть активно користуватись, і я буду додавати все більше і більше стікерів. Дякую всім за перегляд і до зустрічі у грі.